Емульгатори – це поверхнево-активні речовини, що дозволяють поєднувати несумісні фази – воду та жир. У косметиці вони формують та стабілізують емульсії. Вода в олії – жирна основа з водними краплями всередині. Олія у воді – легкі емульсії, де краплі жиру розподілені у водній фазі. Використовуються для кремів, лосьйонів, шампунів, масок, декоративної косметики. Класифікація емульгаторів. Природні: лецитин, соєвий, яєчний, живить шкіру, емульгує жири. Казеїн, молочний білок, застосовується у кремах. Жовчні кислоти використовуються у фармацевтиці. Напівсинтетичні емульгатори, воскові та ланолінові спирти, стабілізують емульсії, пом'якшують шкіру. Ефіри жирних кислот із цукрами чи гліцерином, безпечні й поширені у косметиці. Синтетичні ефіри жирних кислот, ПЕГ, стерини, надають стійкість. Стеарати створюють пінки, гелі, легкі креми. Полісорбати гідрофільні, підходять для шампунів, лосьйонів, спреїв. Основні властивості: зниження поверхневого натягу між водною та жировою фазами, формування стійкої емульсії, що не розшаровується, покращення консистенції і приємних сенсорних властивостей, рівномірний розподіл активних речовин у формулі, додатковий доглядовий ефект, зволоження, пом'якшення. Застосовується у косметиці. Креми та лосьйони, стабільність і поєднання фаз, шампуні, гелі для душу, піноутворення, миюча дія. Декоративна косметика, стабільність тональних засобів, туші, помад. Маски, сироватки, рівномірний розподіл активних інгредієнтів.
Вимоги до емульгаторів: безпечність, гіпоалергенність, сумісність з іншими компонентами, відсутність запаху та кольору, стійкість до окиснення і температурних коливань, гарантія стабільності продукту протягом усього терміну придатності. Отже, емульгатори – це ключові інгредієнти косметичних формул, що забезпечують якість, стабільність і комфорт у використанні багатофазних засобів. Вони не тільки з'єднують воду і жир, а й надають продуктам приємної текстури, довготривалої стійкості та додаткових доглядових властивостей.